Всім добра. <clears throat> Немає дуже часу відписувати кожному на повідомлення, запитання по тепловому насосу. Роботи досить багато. Є запитання, пишіть, буду знаходити хвилину, типу, знімати якісь відео відповіді на рахунок цього. <clears throat> На рахунок, <clears throat> чи фріон додавався чи ні. Не додавався весь фріон, який був закачаний в кондиціонері. Його вистачило з головою, тому що траси було рівно 5 метрів. 4,80 чи 5, якось так. І, ну, типу, в тих межах, типу, все ок. Якщо би була траса більша, то відповідно було потрібно збільшувати кількість фріону. Далі по теплообміннику. Теплообмінник і по площам, по характеристикам, по всьому знайшов скрін, де я його купляв. Поставлю в кінці відео і загугліть собі, там всі характеристики є, типу, ну, біди немає, типу, можна все прочитати, можна все знайти. В такому плані, що ще там було? Навіть не пам'ятаю. Ну, з того, що запам'ятав, відповів. Типу, будуть ще запитання, ну, знімлю відео і відповім. Всім добра.